Олива – це здоров'я і надійність вашої техніки, але важливо обирати якісно та дотримуватись правильних пропорцій. Наприклад, двотактні двигуни працюють на суміші оливи та бензину. Неправильна пропорція може призвести до перегріву, задимлення чи навіть поломки двигуна. Рекомендуємо пропорцію 1 літр бензину на 40 грамів оливи. А чотиритактні двигуни потребують чистого бензину та окремо оливи в картер. Використовуйте синтетичне масло Vitals, воно ідеально для стабільної роботи вашого мотоблока чи генератора. А от для бензопил важливе регулярне змащування ланцюга, щоб уникнути зносу та перегріву. Заливайте оливу Vitals Mineral у спеціальний бачок. Це продовжить термін служби вашої техніки. Чому це важливо? Якісна олива захищає двигун від зносу, зменшує тертя та нагрівання, гарантує стабільну роботу техніки навіть за високих навантажень. Дотримуйтесь рекомендацій та обирайте Vitals. Це надійність у кожній краплі.